Друзі, всім привіт! Зараз маю невеличке вікно між дощами, по прогнозу їх не передають аж до самого вечора, тому сьогодні буду обов'язково обробляти свою лохину від різних грибкових захворювань і шкідників. Лохина моя ще не відцвіла, цвіту є приблизно ще десь 40%, але я вже врожаєм своїм далі не можу ризикувати, тому потрібно обов'язково обробити. Бо на протязі 30 днів десь або й більше навіть у нас без перестанку ллють дощі, дуже затяжні. Ну а при такій погоді надзвичайно швидко розвиваються грибкові захворювання. Вже де-не-де проявляється і антракноз на моїй лохині, і інші різні плодові гнилі. Тому зараз це потрібно зробити для того, щоб не втратити свій врожай в майбутньому. Отже, зараз вам покажу, чим я буду обробляти, як саме, і розкажу, які пропорції цих препаратів я розводжу. Отже, не забувайте ставити лайки, підписуватися на канал, ну і до роботи. Сьогодні я буду користуватися такими двома препаратами. Ось це Signum, системний фунгіцид від грибкових захворювань, і Engio, це йде вже системний інсектицид від різних шкідників. Зараз вам покажу, які у мене приблизно пошкодження на лохині вже йдуть від грибкових захворювань. Ось бачите, починають такі плодові гнилі всякі кидатися вже на плоди. Це буде досить швидко поширюватися, тому обробляти потрібно, щоб не втрачати врожай. Бачите, вже трішки є, як на яких сортах. Цей сорт, в принципі, був і погано переніс заморозки. Це Хурон, він дуже смачний сорт, але внаслідок того, що було трохи підмерзання цвіту самого, він також і має зараз поширені такі плодові гнилі вже на завязі. Тому потрібно це зупинити, щоб не поширювалося. Ну і головне, щоб ще не передалося на інші здорові сорти. Ось бачите, тут, наприклад, Нельсон цього року взагалі ніяких пошкоджень немає по таких всяких грибкових захворювань. Тому не хотілося б, щоб ще інші сорти захворіли цим. Захворів тут також кущ драйпера. На драйперу вже чітко видно, що там антракноз проявляється, а не просто плодова гниль, тому що при антракнозі дуже дрібніший листочок. Зараз вам покажу той кущ. Ось бачите цей кущик. Дуже дрібненький листочок на ньому, починають вершечки трошки в'янути. Ну і це йде прояв ось цього антракнозу.
Якщо його не обробляти, ну, це буде поширюватися також на інші кущі. І відповідно, ну, цей кущ загине точно, якщо не зупинити поширення цієї хвороби. Тому зараз будемо обробляти. Ці два препарати я буду вносити одночасно. З розрахунку на 10 літрів води, то буду давати 12 грам сігнума і 3,6 мг Енджіо. Розводити їх буду в один бачок і обробляти всю ось цю зелену масу своїх рослин. Не забувайте, що при змішуванні кількох препаратів в бачок, то є таке правило, що спочатку ви розводите всі препарати, які йдуть у порошковому вигляді, а потім до них вже домішуєте ті, які йдуть в рідкому вигляді. Сігнум в мене це порошок, спочатку його буду розмішувати, а після нього додавати вже у бакову суміш Енджіо, тому що він у рідкому вигляді. Ось так щільно обробляємо даним розчином по всій зеленій масі. Оскільки це йде системний фунгіцид, який повинен зайти в клітини рослини і діяти вже зсередини, на відміну від контактного, той, який що впав на гілочку, там на тому місці спалив грибкові спори, то в даний фунгіцид прилипач я не додаю, тому що це не потрібно. Тут вистачає буквально кількох годин, щоб він зайшов в зелену масу листочка і вже ефективно діяв на всі грибкові спори. На щастя, погода все ж таки дозволила сьогодні зробити обробку, обробив цілу свою посадочку і тепер буду спокійний, що ягода буде захищена від грибкових захворювань і від різних шкідників. Під час обробки не забувайте про засоби захисту, тому що це досить важливо для вашого здоров'я. Ну і пам'ятайте, що вам потрібно з цими обробками вкластися в терміни, тому що кожен препарат має термін очікування, тому не затягуйте з обробками, тому щоб ви надалі їли безпечну ягоду, з якої вже вийдуть всі речовини. Сігнум і добрива, які на зараз потрібно вносити, це все є в наявності, звертайтеся за телефоном, який на YouTube каналі є, або десь пишіть в коментарях, я вам напишу свій номер телефону і буду вам це все відправляти. Рослини з закритою кореневою системою висаджуються на протязі цілого року, тому хто ще запізнився з посадкою і переживаючи зараз це доречно робити, не переживайте, вони висаджуються в будь-який період. Ну і не забувайте ставити лайки, підписуватися на канал. Ну все, всім на все добре, до побачення.